А ви знали, що всередині хурми є маленька ложка? Для мене це шок, тому зараз будемо перевіряти. Я купила два види хурми, бо не знаю, в якому саме є кісточка. У мене тут корольок і шарон, але виглядають вони майже однаково. Почнемо з королька, бо мені здається, що вона тут є. Походу, немає. Але я не здамся. Так, кісточки тут немає. Якщо ви знаєте, у якій хурмі є кістка, то обов'язково мені про це напишіть. Ну, Шарон, я маю надію, що ти мене не підведеш, але мені чомусь здається, що тут також нема кістки. Окей, Google, де взяти хурму, у якій є кісточка? От засмутилась я, що не вдалося перевірити це відео, тому якщо ви знаєте сорт хурми з кісточками, напишіть, будь ласка, мені у коментарях.